Пані Оля, скажіть, будь ласка, які три основні меседжі, з якими ви повертаєтесь зараз у Київ після Мюнхенської конференції?
Завершуються зустрічі в рамках Мюнхенської конференції. Перше, це велика кількість двосторонніх зустрічей, які провела українська делегація. Я особисто, віце-прем'єр Кубраков, міністр Камишин. Вже після і до того, як президент виступив на Мюнхені і зробив відповідні двосторонні зустрічі, ми маємо чітку ясність щодо подальших рішень по просуванню в напрямку переговорів по членству на березень. Синхронізували позицію з європейськими урядовцями, проговорили секторальні питання, пов'язані з торгівлею. Це питання тактичні, але дуже важливо, що саме на конференції сформувались два ключових меседжі. Перше – це те, що європейська оборонна політика має бути посилена, вона має бути більш спроможною і суверенною. Це не означає послаблення альянсу, це означає, що альянс має бути сильнішим і має бути реформованим, але таке розуміння дає відчуття, що це потребує часу, а рішення на полі бою і безпека українців вимагають рішень термінових. Тому, власне, з одного боку, за результатами конференції ми маємо чітку стратегічну ясність і впевненість в тому, що Європа буде більш суверенною в частині своєї безпеки, і ці рішення вже будуть ухвалені. Але з іншого боку, самі прем'єри європейських країн підтверджують, що це лише дає відчуття, що треба посилити зараз свої зусилля, щоб допомогти Україні і передати Україні всю необхідну зброю. І третій найважливіший момент, мені здається, що дуже багато розуміння внесено в частині важливості голосування рішення в американському конгресі. І тут я особливо пишаюсь тим, що вся Мюнхенська конференція, як одна єдина європейська команда, працювала з американськими делегаціями, з віце-президенткою Харріс, з республіканцями, демократами, конгресменами, які були тут в Україні. Тобто ми всі працювали одним фронтом. І я, в принципі, думаю, що це дуже потужне посилення, щоб коли закінчиться перерва в американському конгресі, рішення було ухвалено. Ми на це дуже сподіваємося.
У Камали Гарріс запитали, чи є план Б на випадок, якщо не буде проголосовано те, що треба сьогодні Україні. Що вам відомо? Можливо, є якісь альтернативні способи, які Україна зараз пропонує?
В тому обсязі, в якому ми говоримо про військову допомогу, Сполучені Штати не спроможні запропонувати будь-який план Б, окрім забезпечення фінансування. Більше того, Європейські країни і Україна не мали можливості перегрупуватися, тому що події в американському конгресі розривались достатньо швидко, а домовленості щодо розподілу напрямків допомоги формувались в Рамштайні місяцями. Тобто кожного місяця засідає група у форматі Рамштайн. Тобто ті союзники, які мають інші зобов'язання, не можуть швидко перегрупуватись і надати Україні необхідну зброю, яка була запланована до підтримки саме з боку Сполучених Штатів. Тому України немає плану Б, у нас завжди є тільки план А. Ми маємо вижити, вистояти. Я вам, як віце-прем'єр воюючої країни, кажу, що це відбудеться обов'язково. Ми бачили дуже багато, ми вистояли в неможливих умовах, але ми також робимо для себе висновки стосовно якби довіри, ми робимо для себе висновки стосовно надійності, і ми робимо для себе висновки стосовно того, що ми маємо завжди мати кілька паралельних процесів, навіть усвідомлюючи, що у нас є тверді гарантії від союзників.
Як ви вважаєте, на липневому саміті НАТО в Вашингтоні можливо підписання двосторонньої угоди Україна-США?
Я думаю, що це можливо також і раніше. Відповідні переговори проводились на рівні заступника керівника Офісу президента Ігоря Жовква, як ви знаєте, так само Андрій Єрмак підтримує постійний зв'язок з Джейком Салліваном, тобто з тактичної точки зору переговори проведені, стратегічно ухвалена декларація. Це рішення може бути ухвалено раніше, але очевидно, що зараз all eyes, тобто вся увага виключно на рішення, яке потребує український народ, українські воїни. Ми маємо спочатку вижити, а далі вже думати, як гарантувати свою безпеку. Тому ми фокусуємося на рішеннях, які мають бути ухвалені в березні. Нам потрібні гроші, нам потрібно захистити українські міста, нам потрібно, щоб у патріотів були снаряди, і це питання банального життя і смерті. Тому концентруємося на цьому, а гарантії безпеки точно будуть підписані.
На що Україна розраховує, якщо він стане новим генсеком НАТО? На яку підтримку з його боку?
Ми вже переросли часи, коли ми розраховували на певні особистості. У нас є чітко започаткований процес на Вільнюському саміті. Ми рухаємося до членства України в НАТО. Ми багато для цього зробили. І будь-який новий генеральний секретар НАТО зобов'язаний підтримувати цю динаміку, тому що це рішення союзників. Генеральний секретар НАТО відображає волю союзників. Тому ми достатньо впевнено себе почуваємо, але, безумовно, такі кандидати, як Марк Рютте, які вже вийшли з внутрішньої політики, але мають досвід, енергію, контакти, зв'язки і можливість формування консенсусу, це основна функція генерального секретаря, Можуть тільки позитивно вплинути на динаміку процесів, особливо враховуючи те, що наступний саміт НАТО після Вашингтону планується в Гаазі.
Так, і Зеленський казав вчора, що друг Марк допоможе із самітом, який буде у Вашингтоні. Хоча Держдеп подає сигнали, що схоже, що не буде запрошення для України. Тобто все ж таки є ще шанс, зберігається цей шанс на запрошення як формальність?
Немає ніяких різночитань. Позиція наша однозначна. Вона багато разів була артикульована президентом вже в ході Мюнхенської безпекової конференції. Україна має бути запрошена до НАТО. Це питання не знято з порядку денного. Воно буде на порядку денному стільки, скільки це потрібно до того, як рішення буде ухвалено. Більше того, і в своїх зустрічах особистих і двосторонніх я доносила те, що запрошення цього року має абсолютно інший ефект. Воно може слугувати певним запобіжником від дестабілізації і запорукою подальшої допомоги Україні. Будемо вести перемовини, будемо домовлятися. Це рішення буде ухвалено рано чи пізно, і ми не звернемо з цього шляху.